То чи повернуть військовим тридцять тисяч, яких вони забрали з першого лютого, ну, забрало Міністерство оборони через брак коштів? Виглядає так, що воно не буде повернуто в повній вартості, ці кошти, так як я розумію. Тому що е, я би не хотіла, бачите, зараз всі так м'яко мовчать, бо ніхто не хоче говорити якісь неприємні речі, бо простіше говорити щось приємне. Хоча я переконана, що у війну треба просто говорити так, як воно є. Я, наприклад, вважаю, що систему виплати дійсно скоригувати потрібно було, але певним категоріям військовослужбовців за жодних обставин ці кошти доплати не знімати. Наприклад, ми говоримо про тих військових, які завжди перебувають на бой-, в зоні бойових дій, і, наприклад, тимчасово вони відправилися на ем, два тижні на ротацію. І за тих два чи три тижні, де вони на ротації, на докомплектації, де в них навчання нового складу, ми в них фактично ці забираємо бойові. Це неправильно, тому що через два-три тижні вони знову повертаються на фронт. І їм ці насправді кошти потрібні для того, щоб вони навіть допридбали ті речі, в яких в них знищилися. Повірте, вони це теж купляють, тому що не все повністю дається через державне забезпечення. Але якщо в нас є категорія військових, які працюють, наприклад, набагато далі від території активних бойових дій, то вони повинні розуміти, яка заробітна плата в них буде, що вона в них буде абсолютно адекватна, вища, вона буде доступною і, зрештою, Україна зможе її платити.